Ford Focus дві тисячі дванадцятого року — це у нас офіційний автомобіль від першого власника, обслуговувався на офіційному дилері, а потім на одному профільному С Т О багато років. Хороший варіант, який можемо рекомендувати, тому що це у нас один і шість на механіці, п'ятиступінчаті, на гарній зимовій гумі. По автомобілю нюансів по техніці жодних немає, все повністю зроблене. Питань по коробці, щепленню мотору також немає. Ходова м'ягенька, взбита, всі електросклопідйомники працюють. Електрорегулювання дзеркал, салон в відмінному хорошому стані. Також у нас є мультикермо, електрокоректор фар, п'ятиступінчата механіка, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа з блютузом, з ауксом та ю ес бі. Також можна встановити сюди диски. Ручник працює, по задній частині салону у нас теж гарний збережений стан. Сидіння як нові. По дверним картам без нарікань, по кузову має один-два фарбованих елементи, косметично, без шпаклівки. В цілому гарний, хороший апарат. Плюс цього автомобіля, що він офіційний із нашою історією обслуговування. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Перший внесок від двадцяти відсотків. Також можна здати свій старий автомобіль і придбати новий. Чекаємо на вас, тридцять хвилин вашого часу, автомобіль може стати вашим.